двадцять третє серпня, продовження. От відео, де попадання касетного заряду на дорозі. Обломки осколків бачимо. Крильчатка. От ще одне попадання прямо по асфальту. Друге попадання. Бачите, вищерблює. Вищерблює асфальт. Третє, четверте. От воно раз попри раз б'є. От. Осколочки такі валяються, попади. От. От. І ще один подарочок, який прилетів до нас. Ще один подарочок, який до нас прилетів. Щоб ви розуміли, що це таке. От. Металіст, зупинка біля ес ем те Тельманово. От така фігня прилітає зі сторони Росії. От там напрямок туди це є північний захід, а туди є південний схід.
Це крильчатка. Крильчатка, це ж розсівої.
Та не розірвало, бачиш, тупо не розірвало.
Ніхера собі.
Вона вламалась, блін. От. А може, блін, розірвало, може воно вилетіло від цього якесь.
Єбать.
От. От попередні от удари, от бачимо там розриви.
Ніфіга собі.
Теж воронки, дерево, що залишилось. Вон машина, яка горіла внаслідок обстрілів.
Да, да.
От, бачимо наші позиції, отут стоп-контроль, наш блокпост, Кутейнікове. І ми з Західної України поставили нас тут.
Що він блимає?
Поставили нас люд, тут поставили, для чого? От бачимо, осколочки йдуть знак.
Давай, давай машину провіримо. Що він блимав?
Це ні, це ці мінти.
Які?
Це мінти, що їздять зранку.
Вони нас
Київські. Кутейнікове, бліндажі наші, позиції. Бачимо. Кутейнікове. Донецька область. Наш блокпост. Як вже раніше. Ось ще одне місце попадання. Воронка, мішок розірвало з осколками, як бачимо, посікло їх. Друге попадання біля блокпоста, біля самого блокпоста. От бачимо, які осколки, як по мішки порвало від вибухових осколочки.
Бачите, що відбувається, коли попадає град. Якщо б навіть навіть стояли, хлопці сховані були в тому, не факт, щоб осколки туди не залетіли. Не факт. От що поробило тут. От удар біля цього бетона. От ще один удар. Розірвало мішки з цибулі з провіантом, які тут були. Частково. От посікло осколками. Осколками дерево. Бачимо. Попадання сто відсотків по блокпосту. І з тої сторони, як я зранку знімав нашу кухню, з тої сторони будівлі, і той же ж блокпост, який там з, з другого напрямку.
Як роблять?
Вже я показував. П К М прошитий наскрізь з патронами. От бачимо один патрон. Що з ним відбулося? Повиривало, вирвало кулю. Пару патронів захерачило, звіно. Хлопці, дивіться, як цікаво.
Інтересно, що там патрони хоч цілі.
Ого.
Та дивись, що відбулося.
Це П К М стояв, стояв рядом з блокпостом.
Не похуярило вже? На блокпосту. Та ні, вроді ні.
Тут теж падали, да?
Один осколочок попав. Телефон бачимо.
Тут теж падали снаряди?
А хочеш подивитися, вон біля, біля самих бліндажів. Ну. Так, вже це зйомку робили. Там розірвало повністю. Продирявило кастрюлю, в якій готуємо їсти. Тут масітку бачив, як відкинуло, чуєш? Масітку відкинуло аж, блин. Вона стояла тут під деревом, бачив, удар прямий.
Кухню в'їбав.
Ну, от диряві кастрюлі. Ось там, бачиш, воронка біля цього, біля бліндажа.
Ага, бачу.
Ось.
Та, всю кухню.
Це якби попало, якби ти знаходився тут під час, не знаю, вечері, обіду, рахуй, всі, можливо, труп.
Всю кухню змолотило.
Якщо такий шрот лупить, а ми тут без броніків ходимо, розумієш? Кастрюлька така наша.